З десяток випадків ялинкових браконьєрів за кілька тижнів передсвяткового сезону. Їх правоохоронці виявили під час операції «Новорічна ялинка дві тисячі п'ятнадцять». Охороняють лісових красунь вони у польових умовах. Це один із мобільних пунктів. В кожному лісництві області зо два таких рухомих та до п'яти стаціонарних постів.
Ми проводимо спільні патрулювання. Так як патрулювання проходять на таких стаціонарних постах, так і патрулювання проходять на автомобілях по місцях, де росте молодняк. Здійснив тут порубку, потім працівник лісової охорони складає про це адміністративний протокол.
Мінімальний штраф за зрубану ялинку – від трьохсот гривень. Аби його не платити та не порушувати закон, лісівники закликають не рубати, а купувати зелену красуню, адже їх для цього вирощують спеціально.
То, щоб люди могли користуватися. Для цього створюються новорічні плантації. Для цього є можливість при проведенні правильних лісогосподарських заходів при вирощуванні лісогосподарських культур, є можливість без всякого вреда для природи заготовити ці ялинки.
Це один з таких новорічних розсадників. Тут шість плантацій. На кожній ялинки ростуть за роками. Їх висаджують на спеціальній відстані, аби дерева були пишними та зеленими. Ці маленькі рослини дворічні. Ті, що зрізують на продаж, росли вже шість років.
Ось одна, друга, третя мутовка. Перша мутовка з'являється на третій рік. І оце три, чотвертий, п'ятий, шість років ці ялинки.
Лісничий Андрій показує, як маркують ялинки після зрізування.
Затягнули, зафіксували, і вона не має можливості зніматися вже.
Для захисту від браконьєрів використовують як минулорічні пластикові бірки, так і нові етикетки зі штрих-кодом.
Вдосконалено нове обладнання.
Їх застосування – то справжня інновація, кажуть лісничі. Адже якщо ввести унікальний номер на сайті Держлісогосподарського центру, він детально розповість про походження придбаної ялинки.
Покаже номер місця реєстрації даної ялинки, хто її реалізував, місце розвантаження, яка ціна, розміри, все це вказано.
Де вона місце зростання?
Тут же на місці можна і самостійно зрізати вподобану ялинку. За новорічним деревом приїхали Сергій та Тетяна. Вони обирають дерево для восьмирічного сина. Він вперше зустрічатиме Новий рік, тому шукають особливу красуню.
Вона рівненька, зелененька, красива. Чого беремо завжди тут? Тут знаємо, що тут чистота, порядок. Немає ніяких хімій, нічого.
Більшість же зрізаних ялин потрапляють на спеціальні ярмарки. Їх облаштовують побіля лісгоспів. Ціни, переконують лісничі, чи не на сотню менші, ніж в Черкасах, де вартість ялин зростає через транспортні витрати.
Найбільш ходові ось такі в нас ялинки, е, десь від метра до метра сімдесят. Е, Ціна на них е, в районі п'ятдесят гривень. Тобто вона по розміру просто саме більш підходить для населення, ну, будемо говорити, і саме легше занести в будинок чи квартиру.
Всього планують реалізувати тридцять тисяч дерев. Найбільший ажіотаж лісівники очікують в останні дні дві тисячі п'ятнадцятого року. Яна Федоровська, Єгор Неділько.